Вітаю вас! двадцять дев'яте серпня, четвер і сто вісімдесятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. День добігає кінця. Добігає кінця і місяць, серпень, а з місяцем серпень добігає кінця літо. І наостанок намагається зігріти нас на всю зиму, щоб ми могли згадувати оце тепло, оцю спеку, тоді, коли треба буде кутатись в усі хутряні шерстяні речі. А зараз от таке відчуття буйства літнє, і жарко, і багатогранне таке відчуття повноти. Зріють плоди на грядках, завершуються певні етапи у житті. У школярів скоро почнуться через кілька днів навчання, тобто завершується певний період для багатьох верств населення. А що в нас? Що ми можемо сказати про себе? Де зуміли зіскочити із звичного проживання по шаблону на автопілоті, по якихось наїжджених і навіть не усвідомлених прийомах? Від цього треба дійсно постаратись відходити, щоб частіше працювала наша думка, наша логіка, щоб ми могли чіткіше бачити, де наші наміри дали хороші плоди, а де була помилка. Не схиляйте голову перед помилкою, це досвід. Може, ця невелика помилка дасть вам досвід, щоб у більш критичній і скрутній ситуації у вас уже був намічений план, як його пройти з достоїнством, з почуттям перемоги. Тому Аналізуйте своє життя, але не піддавайтеся емоціям. Старайтеся не картати себе, не порівнювати своє життя з чиїмось життям. Згадуйте себе, які ви були рік або півтора назад, і яких речей ви зуміли досягти зараз, хоч і були якісь моменти провалу. Ми мусимо інколи брати тайм-аут для того, щоб продумати, для того, щоб зібратися з силами. Шануйте себе, поважайте, бо ви на правильному шляху, якщо ви думаєте і дбаєте про своє життя. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, будьте здорові!